Своє професійне свято працівники у сфері торгівлі відзначили в останню неділю липня. Привітали людей, причетних до торгівлі, і на підприємстві ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз».
Керівництво ен ге у «Надвірна Нафтогаз» разом з профкомом високо цінять роботу кухарів та інших працівників цеху робітничого постачання. Ваша робота є дуже і відповідальною, і, я би сказав, складною. І я абсолютно не сприймаю деяких закидів окремих людей, окремих працівників, що що ж ми так, оце є ж нафтовики, а ми кухарів вшановуємо. А я хочу сказати, що ця думка є в корені неправильна. Бо коли ще нафтовики сплять, а наші кухарі вже на наших групових або на тих дільницях, де які працюють вахтовим методом, вже в п'ятій годині або і раніше піднімаються і готують сніданок, обід і вечерю, щоб робітники смачно поїли, щоб, не дай Господь, не було ніяких кишково-шлункових розладів, що, слава Богу, ми не мали за останні роки. А це все-таки говорить, що люди, які там працюють, знаєте, з такою совістю, з любов'ю, по-домашньому ставляться до своєї справи.
Людей, які взяли на себе відповідальність забезпечувати нас усім необхідним, вітали керівництво підприємства, профспілка та представники місцевої влади.
Хочу вам подякувати за вашу працю. Часи зараз складні, святкувати сильно ми не зможемо. Через півтора місяця, трошки більше, у нас велике наше свято буде День нафтовика. Тому в переддень цього свята і свята нафтовика бажаю вам щастя, здоров'я. Головне – здоров'я, здоров'я вам, вашим родинам і надії на майбутнє, а також мирного неба над нашою Україною.
Зичу вам любові, добра, миру, щастя, успіху, терпіння, натхнення, сімейного благополуччя. Нехай Боженька вас оберігає і благословляє.
Головним завданням дільниці робітничого постачання є забезпечення якісним харчуванням працівників нашого підприємства та інших структурних підрозділів. Для виконання виробничих завдань на шістнадцяти пунктах гарячого харчування працюють сорок чотири кухаря. На їхніх тендітних жіночих плечах лежить завдання щоденного приготування їжі для працівників нашого підприємства. Наші працівники прикладають багато зусиль, щоб вчасно та смачно забезпечити працівників підприємства гарячим харчуванням.
Окрім щирих побажань, працівників у сфері торгівлі ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» нагородили грамотами та грошовими преміями, а також керівництвом підприємства було відзначено здобутки своїх робітників. Завдяки працелюбності та завзятості нафтовиків сьогодні ен ге ве у – одне з найпотужніших підприємств як району, так і Прикарпаття в цілому.